Кітя. Ой, три киці. Кіска, а ну вилазь. Дивися, в них електродроти проведені є.
Olha, olha aqui o gatinho.
Угу.
Де?
Чекай, бо о, ото зробила.
Що?
Та ж я хотіла чуть-чуть. О.
Вчися, вчися. Кіска. Мяу. Мяу. Я тебе зараз як драпнула, бо я всі буду випендру у мене.
Що, виключати і включати тако?
Там пауза. А можеш виключати, включати, так. Ей, всі пошибули.
Ну якого тебе не...
Е, воно, щоб вона мене зараз не...
О, так, так.
Ау, втікла. А хоч фотку зроби.
Ну, дивись. І мені спортив все.
Візьми її добре притягни. А де ще одна кіска?
Не знаю.
А де третя кутяра?
Блін, я її не бачу. Я так вже притягнула від через... О, я нас знімаю зараз.
Де третя кутяра? О, а звідти от тую другу видно гадіну сховала.
І далі лежать лежні там.
Ага.
Пойно всіх забили?
Та як же. Гріються, сплять.
Ей, лежи боки, а ну вставай.
Ну.
О, собаки дінго. Все. О, не.
Олько.
То я. Що я за камела? А мені фотку зроби. Або вставайте. Два.
Ні.
Вставай. Вставай, сказав. О, кицька ходить. Сана, ходи, вон кицька ходить. Але йди сюди, в холоду, йди стань, щоб ти була в тіні. У. Ага. Зьобра, здорово. Зьобра. Зьобра. Стань на камеру в коло, будь ласка. О, отак знімай. Ти знаєш, що він там шукає? Там хавка для нього є.
М.
Породу. Бо я мене то вже нервує трохи. Руку. О, зараза! Навіть сюди не прийшла. Все. О!
О.
А у тебе морда уродська.
Я там, да?
Угу.
Біленька кітя, така мордочка файна. Га. Бач, скільки ми ще були б не бачили, як були б після тераріуму сюди. О, вон ще кітя. Де на місце ще кітя? Пантера.
Киця миється.